Привіт, з вами я, Дедпул Майнкрафт. І сьогодні ми виживаємо в Майнкрафті, але мені нереально везе на алмази. Я вже 4 алмаза добув. Це я потрачу на лопату, мені його не шкода. Не шкода. Тупо не шкода. Мені, ё-моё, так везе на ці довбані алмази. Всі вот там стараються. Блин, где мои алмазы? Где мои алмазы? Я вот, блин, 20 блоків прокопав, вже маю 4 алмаза. Вони там, де мої алмази? Світ я вже такий, вже підготовлений. Чуть-чуть підготовлений. Як чуть-чуть, вже 4 алмази имею. Найбагатший, блін, з моїх світів.
На що тобі?
А як я тоді стекло скрафтив?
Ми стільки тебе жалко. Ой. Ну що?
Тросник нехай росте. 54 блока. Так, я тут дуже гарно розвився вже. Що тут дуже гарно? Навіть загарно. Ех. Нюхай, пепро, нюхай, нюхай, пепро, пепро. Мій багатий є. Зараз будемо копати біля цього дому шахту. У мене є ще одна шахта. Та не питайте, я просто собі просто так скрафтив. А хоча що мені треба буде дерево. Блоків треба буде. Давайте,
А, ти кажу,
ну, то здоровкайся.
Всем привет!
Та, це гопник. Давайте поставимо миттєве відродження. Тихо будь.
Та що ти мисі ти утоплений?
І збереження інвентарю.
Чого там всі?
Так.
Нарин.
О! Хо! Халява. Окей, давай, що ми з тобою? Баран? Це песик. А ні, це песик. Молодець. Молодець. Дякую тобі за все, песику. От завдяки песику у нас є вже ліжко. Тож в мене ті дві шерсті згоріли. Хто мог подумать, скажете ви. Чекай, я знаю квітки це ще два, три. Ну чо, песик? А де? Де та шерсть? А, вже пропав. Блін. Останній цвіточок. О. Починаємо шукати. А факели. Йду, певно, в ту шахту, та дуже везуча. Біжу, добуду уголь, а до вас я вернусь. Так, все. Два стака я накопав. Типа. Гля. Менше, ніж два стака. Типу, маю на увазі, два стака вийшло. А желізо у нас? Не, не у нас. У, як страшно. Ща. О, все.
Ну, по-перше, желізо. Ну, як перше. Ще й по большому. Давайте робимо показ координат.
Що? Те забираємо, те забираємо.
54 висота.
Скільки алмазів добив?
Поки що ні скільки. Ще желізко. Ну, скоро ця желізна ломиться. 8 штук. Скоро ця желізна ломиться. 9 штук. Скоро, скоро ця желізна ломиться. Ми там тут десь пічку. Я почекаю, поки вона переплавить. І будемо вирушати. Дальше. О, уголь.
Скільки? Скільки угля?
Це щоб я заліз.
Так що уголь.
Ні. Зараз буде рівно 61. Щось не. Знову ти редстоун і лазурит не йде.
Саша.
Саме моя перша руда — це желізо, потім алмази.
Ні, мене лазуриту немає. <clears throat> Я все чесно добував. Що ти хочеш? Ті чотири алмази, чесно. Ні з якого креативу. Ні, ну буває деколи я можу там на якогось світах, але на світі там, де ми будемо проходити без читів. Що? Ну так, хіба що буде багато цих штук, що я буду виключав, типа, буду не в записі.
То коли ти доберешся до алмаз?
То мені зараз головне якусь шахту знайти, а не ці алмази. Нюхай бебру чіз, нюхай бебру чіз.
Ну я ж виважу.
24 лазурита, юху, юху, юху.
Саша, якщо ти закінчиш
Та я що це?
помийта, коли ти записуєш відео, я вам тобі оце приготував.
Угу.
Муж буде та бабулька Гренька.
Угу. Блін, нафіга цей знак питання? В смысле? Три желіза. Так, все, хай буде. Подивимось, скільки він наплаве. Ну, а я сиджу чекаю. Вибачаюсь, там було не два угля, а фу, не один уголь, а два. Та тут я вже спав. Як ну що, копаємося далі.
Ну, давайте я вернусь, коли найду якусь шахту.
А що там так?
Пацани, подивіться, який я клад знайшов.
Ті ж алмази.
Боже.
Як ми його шукали.
Скільки? 5 алмазів, юперсе.
І кажи, що ми швидше лазурит.
Та ми тільки що ж накопали лазуриту. Кап. Ух.
Ну що, це лайк?
5 алмазів.
Це про лайкос.
Піпі.
Так, я думаю, що ніхто не
Це тупо лайкос.
з'їсть.
Ну, пацани, ну це лайкос, це лайкос. Це ё-моё.
Та то.
Давайте на 14, бо і на 14 попався той алмаз. Тих 5 алмазів. Капець.
Ну ні, я ще. Я її телефоні покажу. Я там не маму, я телефоні поставлю, я там лайк. Понял?
Угу. Капець. Аутист, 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 аутист.
Алмази, алмази, не мене може. Йти алмази, алмази.
Ти кірку вкрав. Ё-моё. Ні, ну хоча в нас є алмазна, але я її якось не хочу тратити.
Ну ні, це лайк.
Так, я копаюсь. Ну що, дальше? Опа, пацани, ми нарилися на шахту.
Опа, ну.
Зразу золоті. Шко.
Бо.
Риємо.
Та єбаний ти що? Ой, єбаний рай.
Тихо будь, не матюкайся, задовбав.
Та що? Там що?
А, уголь.
Так, нам його і треба.
Тим більше тратити блоки не хочеться. Ну, уголь вже плює, ми вже дивіться, які багаті.
Так, ми знайшли алмаз.
5 алмазів. Ой. Знов впав. Гравій, який я не люблю.
Ну, я.
Ого, ще один. Ще один. Ну, я типу маю на увазі. Ще одна. Йо-йо, все тепер на мене попадало.
О, ми провалили.
Йо, парасити.
Ми провалили.
То кріпер рванув.
Ну, то це. Йоханий бабай.
Тихо, будь.
Так?
Де далі? Він нам путь загородив. Певне, що сюди.
Куда? Ну, то пофіг то буде. Так?
Угу. Поки що пробираємось. Давайте сюди сходимо. Ага.
Тупик.
Тупік.
А там що? Ну, що це? Ну, що чоловіку.
Окей, давайте добудемо.
Ну, що цього?
Угу.
Попробуй.
До нас дотягнутися.
Його там вода тримає.
Угу. У нас голод закінчується.
О, тобі треба їжу мата.
Ага, я тобі де дістану зомбака. В кріперів порох не з'їш.
Так.
А від ока павука ще більше й жрати захочеться потім.
Та, ти його просто здох. Опа. Прорив. Ага. Фото. Ми за.
А що ми ж було?
Та.
А, ні, чекай. Ні, ми. Та, ми тут були. Але. Давай, хай взривається. Ага.
Не маєш меч хоча б?
Ні, меч не маю, але хочу скрафтити. Точніше, планую скрафтити.
Блін, ну який ми прорив. Блін. Але ми довше йде. Тупік.
Тупичок.
Де?
Ми вже бігати не можемо.
Так. Хоча ще не. Ну, я думаю, що там просто тупік.
Скільки може цих кріперів?
Та хай він бере.
Він знову мені гравій кинув.
Ну, я думаю, що прибере.
Ще один кріпер. Угу.
Я не думаю.
Ё-моё. Кріпер за кріпером підриває нас.
Що?
Що?
Просто ж
Який Саша задовбав.
Та помий так, ти бачив?
Та бачу. А, мене
Що ти бубі?
Обез'їдження. Все, пока. Пока, пацани, це ГГ. Це ГГ.
Ти що ще й попали?
Де ми взагалі?
А ми там були.
Окей, ну хоч сьогодні було відео багате. Чи все-таки ж 5 алмазів знайшли. 59 лазуріта, 13 золота, 9 желіза. Ще докопав 16 угля, 4 кременя.
А то давай ще й.
Але найбільше я уграю з алмазів.
Ще давай ще чуть-чуть і що ти записав відео.
Угу. Всім пока. Не забувайте підписуватись, ставити лайки, жмякати на колокольчик, щоб не пропустити нове відео по цьому виживанні. А з вами був я, Deadpool Minecraft. Не забудьте цим відео. Хай дістанеться принаймні 5 лайків і друга серія виживання. Всім пока-пока.
А я Пока.
Пока.